Слава Україні, козаки! Сьогодні захищений телефон від компанії Oscal Marine два, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача та вісім гігабайт О З У. Бачимо величезну наліпку N F C, надіюсь, безконтактна оплата тут буде працювати. Давайте детально по характеристиках, що там у нас: дисплей шість цілих п'ятдесят шість сотих дюйма, сімсот дванадцять на тисяча шістсот дванадцять пікселів. Ємність акумулятора одинадцять тисяч міліампер годин. Камера вісім та шістнадцять мегапікселів, але я думаю, що знімає вона дуже посередньо. Відкриємо, подивимося, що там Oscal кладе в коробці. Блок живлення потужністю вісімнадцять ват з Type-A роз'ємчиком. Метровий кабель зарядки Type-A на Type-C. Телефон. Давайте його відкриємо відразу. Інструкція. Цікавий ремінець. Не знаю, хто в дві тисячі двадцять п'ятому році використовує такі ремінці разом з телефоном. Ну і голка. Класичний бюджетний захищений телефон від китайців коштує на момент зйомки огляду приблизно сто сорок доларів і може похвалитися дев'яносто герцовою розгорткою екрану, одинадцятиамперною батареєю. Ось такий вигляд. Зібраний чудово, ніяких скрипів, люфтів я не помітив. На цій бічній грані у нас розташована клавіша регулювання гучності, а також клавіша з вбудованим дактилоскопічним сенсором, яка вмикає телефон і розблоковує його. На одному з торців є темлячний отвір, тобто той ремінець ми можемо от сюди продіти. За гумовою заглушкою приховується, так, і доволі вона важко знімається, я вам скажу. Type-C порт зарядочки, динамік і мікрофон. З цієї сторони екшн кнопка, на яку можна повісити якийсь додаток чи якусь дію під гумовою заглушкою. Так, ну заглушки закриті прям доволі щільно. Лоток з сім-картою та картою пам'яті. Зверху немає ніяких елементів, і на тильній панелі у нас дві камери та спалах. А і камера. Камера з штучним інтелектом. Куди ж без нього в бюджетних китайцях. Під транспортувальною плівкою наклеєна ще одна захисна плівка, тобто екран сто відсотків буде захищений відразу з коробки.
Як я й очікував, сканер відбитка пальців вмонтований в кнопку розблокування. Oscal підтримує швидку оплату за допомогою Google Pay. Ахілесова п'ята даного телефону — це, звісно, процесор від компанії Unisoc. Він восьмиядерний, але надто потужним його назвати не можна. Бачимо, що Google Discovery має фрізи. Давайте скачаємо Geekbench і заміряємо потужність. Ну, більш-менш шустренько він працює, але фрізи помітні. Завантажив Geekbench і запустимо тест. Завершився тест, і що ж ми бачимо? В одноядерному режимі чотириста сорок один бал і в багатоядерному тисяча чотириста вісімдесят вісім. Для порівняння старенький телефон на вісімсот сімдесятому Snapdragon, і бачимо тисячу двісті сімдесят сім балів в одноядерному тесті і більше трьох тисяч в багатоядерному, тобто майже вдвічі потужніший. Але він, звісно, не має такого акумулятора, тому маємо, що маємо. Дивіться, Android п'ятнадцять, сім цілих п'ятдесят вісім сотих гігабайта оперативної пам'яті. Можете детально ознайомитись з іншими результатами тесту. Бенчмарк каже сам за себе. При цьому, якщо не заходити в Google Discovery, от саме в новини ось ці, де він трішечки, от зараз роздуплився, вже й не фрізить. Дивна ситуація. Так, то доволі швиденько працює. От в налаштуваннях абсолютно ніяких фрізів, все працює на відмінно. До дисплею у мене немає жодних претензій. Тут є калібровка кольоропередачі, можете налаштувати під себе, але по стандарту відкалібрований доволі непогано. Екран білий, не жовтить і не синить, тому тут нічого налаштовувати в принципі не буду. Звісно, хотілося б трішечки більшої щільності пікселів, тому що якщо передивлятися, то, наприклад, на буквах, ну, ледь-ледь, але помітна зернистість. Але вже з відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів її я й зовсім не бачу. Автоматична яскравість вимкнена, викрутив повзунок приблизно на дев'яносто відсотків, підключення по Wi-Fi, і давайте ж подивимося, скільки часу зможе відтворювати цей телефон відео. Зараз дев'яносто три відсотки відео в форматі ставимо сімсот двадцять пі і починаємо відтворення. Через годину побачимо, скільки ж залишиться заряду.
Рівно годину Blackview відтворює відео на YouTube. Давайте зупинимо і подивимося, скільки ж відсотків використали. вісімдесят вісім зараз на телефоні, тобто одна година – це п'ять відсотків заряду акумулятора при рівні яскравості екрану дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. На жаль, звук у нас моно, тобто тільки один динамік відтворює мультимедіа, але він дуже гучний, при цьому по якості я би поставив йому, напевно, чотири з п'яти.
Empty spaces, what are we living? Easy, living free.
Можете оцінити якість зйомки відео, стабілізацію та взагалі плавність. Ось так фотографує Marine два. Умови нескладні, на вулиці, погода пасмурна. І, що я вам можу сказати, мені дуже подобається якість фотографій. До висновків почнемо з мінусів. Перший і основний, на мою думку, це процесор від компанії Unisoc. Хотілося б тут бачити старий, добрий, перевірений і недорогий Helio джі дев'яносто дев'ять. Чому Oscal поставили сюди Unisoc, мені не зрозуміло. Але навіть його потужності, в принципі, вистачає. Я не знаю, чому в перший раз, коли я включив телефон, він трішки підфріжував, скоріш за все, через те, що завершувались якісь процеси налаштування, а я відразу хотів, щоб він працював на відміну. Зараз він працює, як бачите, абсолютно без будь-яких фрізів і лагів, можна сказати, що ідеально. Тепер плюси. Дуже мене здивувала камера. Я взагалі нічого від неї не очікував, але по факту знімає, ну, прям гарно. Для такого класу пристроїв я би її поставив взагалі, напевно, вісім з десяти. Звісно, це не рівень там топ-флагманів Samsung чи айфонів. Це для бюджетного захищеного телефона прям дійсно гарно знімає. По плавності питань немає ніяких, по кольору передачі також. Тепер по дисплею. Дисплей непоганий, на сонці читабельний. Звісно, це не AMOLED, це ай пі ес, і яскравості йому в сонячний день, якщо і вистачає, то прям впритул-впритул. Можна щось прочитати на телефоні, але краще зайти в тіньок. По автономності, ну ви самі розумієте, одинадцять ампер годин, величезна автономність, п'ять відсотків всього знімається за одну годину перегляду YouTube. Звук. Звук достатній, можна без питань дивитися ютубчик, але музику слухати на ньому задоволення великого ви не отримаєте, тому що тут один динамік, монозвук і Я не думаю, що багато місця зайняв би ще один динамік, його точно варто було би сюди встановити. По захищеності абсолютно немає ніяких питань. Обливав водою, ходив по ньому, топив його в калюжі. Все працює ідеально і ніяких питань тут бути не може. Клас захисту від води та пилу повністю оправданий і перевірений. Свою думку про цей девайс можете написати в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Дякую. Цього красення ви можете отримати всього за п'ятдесят гривень донат на зарядну станцію для мого товариша, який захищає нас в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. Вони зараз на Запорізькому напрямку і станція їм потрібна. Договорнячка поки що немає, тому маємо допомагати силам оборони. Один шанс виграти – це п'ятдесят гривень. Задонатили п'ятсот гривень, отримали десять шансів виграти ось цей чудовий телефон. Розіграш буде проходити в офіційному рандомайзері Монобанка. Якщо донатите з інших банків, то обов'язково вкажіть, як з вами зв'язатися.